У вівторок відбулося засідання робочої групи, створеної для перевірки законності, придбання якісного стану та наявності матеріально-технічних засобів для укомплектування п'ятого батальйону територіальної оборони області. Нагадаємо, що на минулій сесії обласної ради порушувалось питання про фінансування та стан укомплектованості батальйону. Члени робочої групи, що засідала, мають до двадцятого числа подати звіт про роботу зі своїми висновками керівникам області. І ця інформація має бути оприлюднена на сесії обласної ради.
Уже на початку засідання члени робочої групи зіткнулися із труднощами, пов'язані з тим, що військові відмовлялися надати деяку інформацію, зсилаючись на таємницю.
Копії документів, на підставі яких прийнято рішення про формування батальйону, про його склад і чисельність, мету та завдання його діяльності. Є та інформація?
Дозвольте доповім, інформація таємна.
Як таємно?
А от інформацію про перераховані батальйону кошти та отримані матеріальні цінності надали як військові, так і свої для порівняння представники фінансового відділу. Щодо якості придбаних товарів, то тут були зауваження до виробника взуття, з яким уклали угоду.
Він поміняв сто сорок пар черевиків, які були неякісні у хлопців, які вже їх носили, і вони поміняли сто сорок пар, які ще зберігалися на складах військкомату, для того, які ще не були у використанні, але для уникнення в подальшому якихось непорозумінь вони це зробили.
Частково вирішено питання із виробником ременів, які виявилися попросту закороткими, та й з ціною не все було гаразд.
Департаментом економіки відповідно до укладеного е, договору було пред'явлено претензії по ко-, е, е, підприємцю Покорі претензію. І він сімдесят чотири ремені від належної довжини передав додаткову там, е, додаткову військову частину.
А ціна одного ременя все-таки п'ятдесят гривень, так?
п'ятдесят гривень, так.
Ну.
І зараз, е, тепер департамент економіки виставив претензію Покорі і переглянуто ціну з п'ятдесяти до тридцяти гривень. дев'ять тисяч шістсот гривень Покора повернув на рахунок департаменту економіки облдержадміністрації, і ці кошти, відповідно, будуть, е, знову повернені до обласного цільового фонду.
Говорили і про синтетичну білизну, яку було придбано. Але наразі, кажуть військові, нагальна потреба батальйону насамперед у бронежилетах та сучасних шоломах. Щоб побачити та оцінити ситуацію, члени робочої групи виїхали до місця сьогоднішньої дислокації батальйону у Делятин.